Клубу «Ураган». Коли колись Федерація футболу запропонувала, була ініціатором створення цієї організації, нас підтримав «Ураган», і дякувати Богу, що така команда є. Добре, що є Олександр Олександрович і його менеджери, тому що футзал розвивається, і ми, звичайно, раді цьому, бо Асоціація футзалу області є колективним членом нашої федерації. Хочу сказати зразу, щоб не було ніяких кривотолків, ми зайняли нейтральну позицію на цих виборах і не висловлювали її публічно, підтримку одного чи другого кандидата. Я рахую, що це достойні люди, і вам дійсно вирішувати, кому віддати свій голос. Єдине, що я хочу запевнити, що ми будемо готові працювати з одним і з другим, кого ви виберете. Я би ще хотів, щоб так само таке запевнення ми сьогодні почули від футбольного клубу «Ураган». Тому що, ну, вибори можуть по-різному відбутися, а позиція клубу в цій ситуації дуже важлива. Тому що е, тільки при допомозі клубу, при допомозі е, чудових менеджерів, які є в структурі клубу, і зацікавленості клубу, асоціація може розвиватися. Програми усіх одинакові, фактично, в одного і другого. Звичайно, нам треба розвивати первинні осередки. Звичайно, нам треба їхати в райони і там проводити змагання. Хлопці дуже правильно говорять. Нам треба давно наладити стосунки з містом, тому що місто Івано-Франківськ – це якби основа, і тут уже давно проводяться змагання. Тут нема чого сваритися і нема чого ділити. Звичайно, ми так чи інакше все-таки будемо ділити на великий футбол і футзал. Тому як ділити? Сьогодні ситуація така, що в нас нема чистих арбітрів футзальних. У нас по великому рахунку і ще не виросло покоління чистих футзалістів. Тому що ви знаєте, що хлопці грають літом великий футбол, а зимою грають футзал. Все-таки ділити ми щось мусимо, тому що наші змагання не повинні накладуватися одні на других, тому що це буде так чи інакше заважати проведенню чемпіонату і наших турнірів передсезонних. Ви знаєте, про що я говорю. Тому тут треба обов'язково нам співпрацювати. Ми готові до такої співпраці, ми готові допомагати організаційно, методично. І я думаю, що сьогоднішня конференція, враховуючи всі ці моменти, які не допрацювала минула каденція, а ми знаємо, які недопрацювання, всі про це говорили, враховуючи ці моменти, ми зробимо крок вперед після сьогоднішнього дня. Дякую.
Так, я можу оголосити результати голосування. І так, лічильна комісія закінчила підрахунок голосів. У скриньці виявилося двадцять шість, так? двадцять шість всі проголосували. За Володимира Хому вісім голосів, один утримався, і за Ігоря Овчара сімнадцять голосів. Отже, ми можемо поздоровити Ігоря Івановича з обранням головою Асоціації мініфутболу Івано-Франківської області на період з першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року по перше листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Давайте привітаємо Ігоря Івановича. Будь ласка, новий голова може приступити до виконання своїх обов'язків і до, і до виконання нашого порядку денного.
Шановні колеги, я дуже дякую.